Доброго вечора, друзі. У нас розпочинається поєдинок AM-ESTATE два та МФК «Дощ». Олексій Марков, президент клубу AM-ESTATE два. МФК «Дощ». Ігор Важалюк. У нас перший момент, а, момент, а тут штрафний, або перейдемо до... А тут є нагода взяти ж відео. Підтримку ні. Поля знову на Косенка. Передача Швець. Дощ перехоплює м'яч Солуха. Класна передача, забивати потрібно. Ахмедов та Деревенець. І залітає м'яч в ворота! І на кого буде записаний цей м'яч? На Тимченко. На Тимченко записали цей м'яч. Дуже класний удар зі своєї половини поля. Відзначається Форманчука, можна сказати, що там перед ним якраз таки знаходився ще один гравець Доща, який, можливо, таки дезорієнтував і завадив. Але все одно удар дуже класний вийшов. Тимченко! І два нуль рахунок стає. Ілля Деревенець. У воротах суперника, ну зараз, звісно, дуже цікаво, чим буду відповідати. А тут і третій м'яч. Ахмедов повинен був. Шипа. Для того, щоб підкоригувати м'яч. Вербицький забиває ще й Вербицький. Класно протягнув м'яч Андрій. І без шансів в дальній кут відправляє м'яч двадцятий номер, у нас дванадцята хвилина. Швець побачив. Косенко забиває Олександр Косенко. один три рахунок стає.
чотирнадцята хвилина поєдинку. І Швець неточний пас. І тут, здається, залітає, так, залітає м'яч. В ворота хто у нас визначається? Так, Максим Коробський, п'ятнадцятий номер. Моменти, Швець! Ну що ще потрібно? Моменти, пролітає м'яч. Тови. Залишається ем ес те два в атаці. І тут забити то потрібно. Бондарів. Гравцями ем ес те два. Ну тут то потрібно забивати. Бережний віддає передачу і Влас Тесля робить рахунок два чотири. Ну, враховуючи, звісно, скільки часу ще грати, то зрозуміло, що для ем ес те два ще абсолютно нічого не втрачено. Моменти! Тим паче, що три чотири рахунок стає. І хто? Олексій Швець забиває? Так. Головний тренер AM-ESTATE, головний тренер національної збірної. Тренер AM-ESTATE, автогол! Ахмедов чотири чотири! Стає рахунок. Нічого собі, зараз, безумовно, психологічна перевага буде на боці AM-ESTATE два. дванадцятий номер, автогол, так все вірно показує арбітр. Причудово знає AM-ESTATE два, що робити з суперником. Як Деревенець розвертається, пробиває Кулік. Закриває. З рахунком чотири один. Ізосімов пробиває і забиває! Данило Ізосімов! чотири п'ять рахунок стає. І тут бачимо, Шипа помилився. Таки, часу багато. А тут Шипу взагалі забули. Потрібно виправляти свою ж помилку.
Гравці Доща суперника. І відбирають м'яч Тимченко. Є удар і кутовий буде. Косенко дуже близький був, щоб відібрати м'яч. Тут обличчями зіткнулися. Не забиває Швець. Тут потрібно, звісно, зупинити гру. Кулік! І залітає м'яч в ворота. Едуард Кулік. Тут просто таки трошки хребти покрутили досвідчені гравці AM-ESTATE два. Ну і забули Куліка, він спокійно в ближній кут. п'ять п'ять. Тесля протиснув суперника. Не вдається забити. Тимченко на зустрічних курсах пішла гра. Ніхто не хоче і забиває Тимченко! Фантастичний поєдинок. Дубль на рахунку двадцять першого номера. Тесля і пролітає м'яч поміж ніг на момент. Важалюк поставить крапку. Ні. Три секунди. М'яч вперед, удар буде, ні. Дощ виграє цей дуже і дуже непростий поєдинок. Дуже близький AM-ESTATE два був до того, щоб врятувати цей м'яч, цей матч. І за рахунку чотири чотири пішли вони взагалі вигравати цей поєдинок. Звісно, продовжували грати з п'ятим польовим. Прикра помилка Шипи. Зосімов забиває п'ять чотири, потім Кулік зрівнює п'ять п'ять. Ну і Ігор Тимченко вирішальний м'яч на рахунку двадцять першого номера. Є третя перемога для Доща, є дев'ять набраних балів. І, до речі, зрівнюються по набраним балам з художниками Дощ, але за рахунок особистої зустрічі, який вони виграли два один у художників, вони зараз четверті. Друзі, ну дуже класним матчем у нас завершився шостий тур. Сьомий тур вже за тиждень. Ось так вийшло, що майже на півдесяту вже. І в нас лише завершується змагання першої ліги. Ну, тут чуємо вболівальників, яких традиційно багато у Доща. Друзі, я ж вам всім дякую за увагу. Всім дякую, хто дивилися сьогодні.